Восьмого травня Україна вшановує пам'ять загиблих у Другій світовій війні, найкривавішій та найжорстокішій трагедії в історії людства. З дві тисячі двадцять третього року ця дата офіційно встановлена як День пам'яті та перемоги у дусі європейської традиції. Українське суспільство свідомо відмовилося від радянського культу перемоги та замінило його гідним вшануванням жертв і героїв. Цього дня ми не святкуємо, ми пам'ятаємо. Символом пам'яті є червоний мак, знак скорботи та нагадування про те, що війна не має романтики. Вона – це мільйони зруйнованих доль, скалічених тіл і понівечених душ. Героїзація війни – прямий шлях до нових конфліктів. І сьогодні, коли на українській землі знову йде війна, ці уроки мають особливу ціну. Хоробрим українцям знову доводиться боронити свій рідний дім ціною свого життя. Історія нас вчить, що український народ перемагає тоді, коли ми єдині, соборні, діємо разом і захищаємо те, що нам дороге. Отже, перемога буде неодмінно за нами. Боролися, боремося, поборемо.